Вітаю, любі дітки! Я пізнаю світ. Урок 159. Перевірте, чи ви підготували все необхідне для вас. Це зошит з друкованою основою тиждень 18, ручка, олівець, лінійка, маркер для виділення, щоденник і обов'язково чудовий настрій. Починаємо! Пізнання починається із запитань, а ми починаємо пізнавати. І тема нашого уроку – карбон, дифузія в газоподібних речовинах. Щось нове, щось знайоме вже. Будемо працювати над новим та цікавим. І так, сторіночка 22, лист від центаврика. Прочитаємо, прослухаємо, переглянемо та його та виконаємо завдання. Увага на екран.
Добрий день, друзі! Сьогодні адаптер розповів мені про важливий для всіх живих істот хімічний елемент – карбон. Це дивовижно. В організмі людини він теж є. Атом карбону складається із 6 електронів, 6 протонів та 6 нейтронів. Ядро має заряд Z дорівнює 6. Допоможіть мені заповнити комірку хімічного елемента карбону С та розмістити його в будиночку.
Ну що ж, допоможемо центаврику, по-іншому ніяк. І так, сторіночка 22. Подивіться, в нас є зразок, як заповнюємо комірку, а давайте заповнимо комірку карбону. Діточки, якщо ви були уважні, назва карбон, позначення латинською літерою С. Це карбон. Який заряд ядра атома карбону? Так, 6. Z дорівнює 6. Назва підписуємо карбон. Подумайте, яка комірка з будинку хімічних елементів найбільше підходить для карбону? Зафарбуйте її. Так, це комірка під номером 6. Запишіть це позначення карбон 6. Заряд ядра атома карбону.
Молодці! А зараз ми трішечки порелаксуємо з колядкою у виконанні українського співака Олександра Пономарьова. Його світлину ви можете бачити на екрані та поруч із завданнячком на сторіночці 23. І так, будьте уважні, сядьте зручно та послухаємо колядку. Якщо ви знаєте слова, залюбки можете підспівувати.
Славімо Його! Заходьте! Щастячка, здоров'ячка до вашої хати. Ми прийшли до вас сьогодні колядувати, бо Марія, Мати Божа, народила сина, колядує разом з нами вся Україна. Ми бажаємо всім миру й Божої ласки, і куті смачної до різдвяної казки, бо Марія, Мати Божа, народила сина, колядує разом з нами вся Україна.
Ось така чудова колядка у виконанні Олександра Пономарьова. Діточки, пригадайте, які колядки ви знаєте? Назвіть їх. Чим саме вам запам'яталися слова з цих колядок? Чи можете ви назвати деякі слова з цих колядок? Якщо ви пригадали, ви навіть можете поставити відео на паузу та заспівати їх. Ну що ж, колядки – це дуже гарні пісні, дуже гарне виконання слів. Але ми продовжуємо. Третє завданнячко, сторіночка 23. Читаємо вірш про карбон. Приготуйте олівці або маркери, адже ви будете зафарбовувати головне. Грифель сірий в олівці, алмаз у шукача в руці, сажа, що в трубі живе, і вугілля деревне. Скрізь карбон є незвичайний, він в природі унікальний. Зафарбуйте те, що вам здається головним, діточки. Ставте відео на паузу.
Ну що ж, як ви вже знаєте, що карбон є незвичайним і він є скрізь. Він у грифелі, в стержні олівця, в алмазі, в сажі, у вугіллі. Він є скрізь і унікальним в природі і навіть в нашому організмі. Оце цікавинка. Хімічний елемент карбон, який позначається латинською літерою С, розміщений в комірці під номером 6, адже заряд ядра атома карбону дорівнює 6. Ставте відео на паузу, розкажіть своїми словами, що ви дізналися про хімічний елемент карбон. А тепер завдання 4. Ми з вами знаємо основні положення молекулярно-кінетичної теорії. Розглянемо малюночки та таблички, підписи, що є відповідними. Нам потрібно з'єднати стрілочкою зображення з відповідним підписом. Давайте подивимося. Три світлинки. Перша, друга, третя. Ставте відео на паузу, прочитайте підписи та спробуйте з'єднати. Перевіримо. Перша світлина. Ми бачимо, що це щось схоже на молекули кисню. Кисень також складається з молекул. Так. Друга світлина – рух молекул. Ми знаємо, що молекули постійно і хаотично рухаються. Ну, а третє ми бачимо, що вони показані стрілочками, це відстані. Отже, між молекулами кисню є також відстань. І так, ідемо далі. Пригадаємо навчальну одиницю, вписавши пропущене. Що ж таке дифузія? Дифузія, діточки, це явище перемішування речовин внаслідок чого або якого та хаотичного руху? Звісно, внаслідок постійного та хаотичного руху їхніх чого або атомів? Так, саме молекул або атомів. Давайте прочитаємо ще раз та пригадаємо. Дифузія – це явище перемішування речовин внаслідок постійного та хаотичного руху їхніх молекул або атомів. Пригадали. Вже ми добре знайомі з молекулярно-кінетичною теорією, добре знайомі з дифузією. А тепер сторіночка 25. Порівняємо швидкість дифузії в речовинах зі швидкістю руху тварин на малюнках і встановимо відповідність між зображеннями та підписами до них. У нас є гепард, зайчик та черепаха. Діточки, а ну давайте пригадаємо, дифузія в яких тілах або в яких речовинах настільки швидка, як гепард?
Звісно, це дифузія в газах. А дифузія за швидкістю як зайчик – це де? Рідини чи тверді тіла? Саме так, діточки, це рідини. Ну і дуже повільно, як черепаха, відбувається дифузія де? Молодці, у твердих тілах. Можемо порівнювати. Дифузія в газах, як гепард, в рідинах, як заєць, а у твердих тілах найповільніше – черепаха. Візьмемо участь, виконуючи наступне завдання. І так, дайте відповідь на запитання, на пізнавальне запитання бортового комп'ютера-адаптера. Отже, пізнавальне запитання. Чому дим від багаття, здіймаючись угору, поступово зникає? А й справді, чому це так відбувається? Горить багаття, дим піднімається вгору, і далі куди він зникає? Щось незрозуміле. Давайте подумаємо. Висловимо гіпотезу. Частинки диму завдяки дифузії змішуються з молекулами повітря та розлітаються в різних напрямках. Так от воно що? Явище дифузії навіть тут. Міркуємо саме так, доповнюйте слова разом зі мною. Навколишній простір величезний, а частинки диму завдяки чому? Завдяки якому явищу, дітки? Звісно, а частинки диму завдяки дифузії змішуються з повітрям і поширюються в різних напрямках. Хвилиночку відійдемо від тексту. Тобто піднімається вгору дим від багаття. Звісно, що піднімається вгору і частинки диму завдяки дифузії змішуються з частинками, з молекулами повітря, адже простір величезний. І так як це, до речі, який це стан буде? Твердий, рідкий чи газоподібний? І так як це газоподібний стан, то швидкість дифузії неймовірно швидка, як гепард, то й молекули диму змішуються з молекулами повітря. Саме тому й повертаємось. Відстань між чим? Так, між молекулами диму постійно збільшується, а отже дим світлішає і поступово зникає. Чудово! Ми дізналися відповідь на питання, чому дим від багаття, здіймаючись вгору, поступово зникає. Скрізь задіяне явище дифузії. І так, молодці, дуже гарно працювали. Підіб'ємо підсумки уроків «Я пізнаю світ». Отже, ставте відео на паузу, називайте вивчені навчальні одиниці.
А тепер дайте відповідь на декілька запитань. Який заряд ядра атома має карбон? Так, Z дорівнює 6. Добре. Як відбувається дифузія в газоподібних речовинах? Так, дуже швидко, як гепард. Частиною яких предметів є хімічний елемент карбон? Так, він є і в грифелі, і в алмазі, і в камінні, і в сажі, і навіть в людському організмі. Пам'ятаємо про це. Чому дим від багаття, здіймаючись угору, поступово зникає, дітки? Тому що відбувається явище дифузії. Молекули диму змішуються з молекулами повітря. А дифузія в газоподібних речовинах, щойно відповіли, відбувається дуже швидко, зі швидкістю, можна сказати, гепарда. Чудово! А скажіть, будь ласка, у виконанні якого українського співака ви сьогодні слухали колядку? Так, його звати Олександр Пономарьов. Такі цікаві моменти, цікава інформація, нові знання, нові пізнавальні запитання, нові відкриття ми сьогодні з вами отримали. Ну що ж, ви розумнички. І наостанок хочу з вами пригадати навчальні одиниці. Отже, на першій частинці уроків ми з вами вивчали умовний поділ Євразії на дві частини, пригадували лінію часу. Другим уроком – Карпатський біосферний заповідник, частини органи рослин, три групи рослин, складові стаціонарного комп'ютера. Отже, а на останньому уроці це був карбон, дифузія та молекулярно-кінетична теорія. Пригадували, знайомились дещо. Найцікавішим були три групи рослин, які поділені між собою за будовою стебла. Пригадайте, на які? Так, дерева, кущі та трав'янисті рослини. Ну що ж, тепер ви точно розумники та розумниці. Хоча нам багато ще треба працювати, тому давайте, аби наші труди, наша праця була недаремна, запишемо домашнє завдання. На наступний урок «Я пізнаю світ». Це тиждень 18, сторіночка 4-5 в маленькому зошитку для домашніх завдань. Записуємо тиждень 18, сторіночка 4-5.
І повторюємо навчальні одиниці на сторінках в робочому зошиті 16, 18, 19, 20, 22, 23. Дещо ви просто прочитаєте, пригадаєте, дещо прочитаєте двічі або навіть і тричі. Я вам бажаю успіхів, бажаю здійснення мрій та до нових зустрічей. До побачення!